Двоє дітей потрапили до лікарні через отруєння вихлопами промислового генератора, який встановлений в Ж К «Чотири сезони». Отруєння отримали ще четверо дорослих, проте лишилися лікуватися вдома. Люди кажуть, генератор ще до вторгнення поставили прямо під вікнами квартир. Через це вихлопи потрапляють в їхні домівки. Крім того, шум від обладнання заважає спати. Раніше забудовник обіцяв відсунути генератор далі від будинків, але згодом перестав виходити на зв'язок. Не можуть допомогти у цій ситуації ні поліція, ні Приморська районна адміністрація. Тому у відчаї люди вийшли на протест.
Ми не маємо змоги спати. Тобто це не просто заважає, це не дає змоги жити повноцінним життям. Ми не спимо е, і не дихаємо. Тобто кожного разу, як вмикається генератор, наші квартири наповнюються чадним газом, наповнюються парадні сходи. А від того, що ми закриваємо вікна, нічого не змінюється, бо через парадний, через двері е, все це у наших квартирах. В нас було масове отруєння шостого червня. Шестеро людей отруїлись, двоє дітей потрапили до лікарні. А півтора роки тому компанія обіцяла перенести генератор. В мене є е, з ними переписка. Через місяць вони попрохали нас зачекати, вони зроблять експертизу, а ще через місяць вони перестали виходити на зв'язок. Тобто вони перестали знімати слухавку, вони перестали відповідати на повідомлення, і більш ми до них достукатися не можемо. На наші заяви ніхто не реагує.
Але навіщо вночі, о другій, о третій, ну, в залежності від того, які там графіки. І попрацювавши там десять-п'ятнадцять хвилин вночі, о третій ночі, вони вимикаються. Нащо? сто чотири, ми робили заміри, сто чотири децибел – це, е, оце гучність. Це вночі. Тут тебе підкидують, а потім ти намагаєшся спати далі.